Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене в спальні Lava. Lava — це декоративна штукатурка з перламутровим блиском. І вона в мене буде в кольорі в чорному коралу дев'ять тисяч п'ять. Поверхня була виготовлена під фарбу, прогрунтована ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращого обезпилена і прогрунтована. І зараз будемо наносити фарбу, це підкладка і на латекс мат в чорному кольорі. Ось вона виглядає. Закольоровано максимально. Фарбу я не розводив, тому що із-за того, що тут багато барвника, вона і так вийшла вже трішки рідкуватою. Тобто класичне фарбування. Фарбуємо, чекаємо дванадцять годин і покриваємо наступним шаром. Нема нічого не нового, не складного. Чотири. Внизу отак. Такий старий лайфхак. Висохла підложка. Це тут вже два, два шари накладено, пофарбовано. Тепер беремо декоративну штукатурку Lava, розводимо її до стану фарби, розводимо ґрунтівкою отією. Розвели і хто як наносить. Я наношу особисто валіком з великою щетиною. Просто-напросто фарбую те, що пофарбовано чорною фарбою. Тут нема ніяких складнощів, головне не наробити дуже великої шуби, але вона легко збивається наждачним папером.
В порівнянні із стінами, які теж будуть лава кольору дев'ять тридцять шість, це такий сріблястий колір, мені здається, що це буде фантастичний паритет. Ну, одним словом, зафарбовуємо всю поверхню. Другий шар буду накла-, буду наносити лише після повного висихання першого. Це завтра. Ну а взагалі через дванадцять годин можна. Все. І так, висохла лава на колоні, перший шар. І зараз приступаємо до нанесення другого і будемо формувати малюнок. Я цю колону за, дві, за два підходи викрашу. Ось такими рухами, такою кісточкою. Ну, в даному случаї я не працюю. Фарбуємо рухами хрест-навхрест всю колону. І дивимося, щоб не, не попадали ці щитина, щоб не сипалась. Бо тоді воно буде гидко виглядати. А такими рухами покриваємо до половини колону. Не робимо е, прямої, ну, не закінчуємо по прямій лінії, а такий рваний стик, щоб був, щоб потім при стиковці не було видно, що тут, що це стик. Ну, почнете робити, зрозумієте, що я маю на увазі. Ось я покрив половину колони, тут десь квадратів до двох, дати кірмочку мені. Чиста кірмочка, її наклав матеріал на неї, щоб не прилипало. І починаємо приминати малюнок. Якщо десь мало матеріалу, то завжди його можна додати.
Потім я зараз все це примну, нанесу нижню частину, примну там, а потім вже все зверху вниз, десь три-чотири підходи, ну, приминальних. Буду формувати малюнок, цим, цим самим розбиваючи, ну, чим більше підходів, тим дрібніше буде малюнок виглядати. Ну, так в мене замовники захотіли. Дійсно, я з ними, особисто я згодний з ними. Вон там трошки мало матеріалу. Добавляємо, не стісняючись. Ну, зрозуміло. Це перше приминання, воно таке грубувате. Кому подобається, можна лишати, але в мене буде ще три після цього підходу. Я продовжую наносити і формувати малюнок. Зафарбував донизу цю колону. Тепер починаю формувати малюнок, трішки залазячи на вже сформований. Це для того, щоб розтушувати стик. Тобто, ну, все те саме. Крутимо вісімки нолики. Після того, як вже малюнок внизу теж сформований, я повертаюсь і приглажую тут другий раз. Йду зверху вниз. Потім хвилин п'ять почекаю і приглажу третій раз. Третій раз я не буду знімати, а це він аналогічно другому буде цей процес. Головне розбити малюнок на дрібні запчастинки, так би мовити. І пригладити всі ті верхушки, що торчать. Наприклад, тут трішки малувато матеріалу, оп, добавили. Це ви самі вибираєте, яким йому буде цьому малюнку. Ну, це зрозуміло. Другий шар раз проминаємо, потім через п'ять хвилин третій, а четвертий раз я вже зніму більш детально. На остаточне проминання, це вже четверте, я використовую суху фірму. Я її зволожую легенько з пирскалки. І легенькими рухами остаточно проминаю все те, що не промялось за попередні три рази.
Легенько-легенько так. Майже ледь торкаюсь. Тут шпаклювальники недоброякісно віднеслись. Ну, це не мої хлопці, це якісь зальотні. Ну, оце в такому ракурсі всю цю колону потрібно пройти. Ну, малюнок вже став такий дрібний, цікавий. Особливу увагу приділяємо біля розеток та вимикачів, тому що людське око туди цепляється, так би мовити. Все. І от готовий результат колони, виконаний з декоративної штукатурки Lava в кольорі коралу дев'ять тисяч п'ять. А ось і саме лава. Так вона виглядає. Так ось зблизька. Завдяки перламутровим пігментам, що є всередині і що є наповнювачем лави, ця декоративна штукатурка є світловідбивною. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали Фейдаля, Андрій Головня. До побачення.